Привіт, синьо-білі вболівальники! Сьогодні ще одне велике випробування для нашого київського «Динамо». І, на жаль, тренер Олександр Шовковський підтвердив дві важливі відсутності на матчі проти Зринські, Мостар у Лізі конференцій. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приходьте зі мною, щоб дізнатися, хто пропустить цю вирішальну гру. В інтерв'ю перед матчем Шовковський прокоментував ситуацію в складі та повідомив, що два гравці не будуть доступні. Перший – це Володимир Бражко, який отримав фізичну проблему та залишився в Києві для відновлення. Тренер пояснив, що гравець проходить лікування та має повернутися найближчими днями, але його відсутність буде підтверджена сьогодні. Інший відсутній – Крістіан Біловар, який все ще перебуває на стадії відновлення і також не поїхав з групою. З гравців, які були з нами в матчі проти Шахтаря, лише Бражко зараз не зможе нам допомогти. Він залишився в Києві для відновлення та проходження необхідних процедур, щоб бути готовим до наступної гри, пояснив Шовковський. Навіть з огляду на відсутність гравців, «Динамо» впевнено підходить до гри проти Зринські, намагаючись здобути важливі очки в Єврокубках та зберегти мрію про кваліфікацію. Матч відбудеться цього вівторка, 5 листопада, о 22 годині 00 хвилин за київським часом. Трансляція буде на Українська прем'єр-ліга ТВ. Отже, вболівальники синьо-білих, навіть з огляду на цю відсутність, чи вірите ви в перемогу нашого «Динамо» сьогодні? Залиште свій прогноз тут, у коментарях, я хочу знати, хто, на вашу думку, вирішить цей матч. Залишу його тут і побачимося в наступному відео. Слава «Динамо»!